Сьогодні дуже популярне вчення, що церква та пастиря не потрібні, я з Богом напряму. Але якщо подивитися через об'явлення Ісуса Христа, Він каже, що вони знаходяться в Його руці. То чи потрібні апостоли і пастори? Вони потрібні Ісусові, Він тримає їх в своїй руці. Також Ісус каже: «Ходжу серед церкви, серед семи золотих світильників». Тут бачимо, що Ісус перебуває серед церкви. Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам, і Святий Дух говорить церквам. Кому каже Дух? Церквам. Сім раз Ісус повторює: слухайте те, що Дух промовляє до церков. Ось чому можна бути віруючим роками, народитися даже у віруючій сім'ї, виконувати обряди та ритуали, ходити до храму, але бути у прокляті, тому що слухаємо вже іншого духа, нечистого, це душевне, тілесне християнство. Не слухаємо, що Святий Дух промовляє до церкви. Тому запрошую вас до нашої місії Слово Боже, вивчати живе Слово Боже та вчитися жити на основі цього.